Спричинив ножові поранення, що призвели до смерті. Конфлікт між нетверезими співмешканцями виник у селі Троїця Заболотівської громади. Жінка отримала тяжкі травми, від яких померла.
20 жовтня до снятинських поліцейських надійшло повідомлення від медиків про констатацію смерті 36-річної жінки. Потерпіла мала ножові поранення. Як з'ясували правоохоронці, до травмування жінки причетний 34-річний місцевий мешканець. У помешканні потерпіла разом зі своїм співмешканцем розпивала спиртні напої. Під час застілля між захмелілою парою виник словесний конфлікт, під час якого фігурант взяв до рук кухонного ножа та завдав ряд ударів у область стегна жінки.
Фігуранта правоохоронці затримали за місцем проживання.
Зловмисника слідчі затримали у процесуальному порядку. Його дії кваліфікували за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Невдовзі затриманому повідомлять про підозру, а судом буде обрано запобіжний захід.
За такий злочин чоловікові загрожує до 10 років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.